Як вона отак назад. Хоп.
Да, да, це вона так ро- робить. І потім скрутилася, зак... щас закрутиться. Е. Ні? Щось не так. Моститься, моститься кіця. Е, Маленька моя. От як його не любити, да?
Ну, конечно.
У мене була вдома любима кішка Ліза. Вона теж старенька була вже. Я все время її брала до себе в ліжко, і це лягали спати. Оце ж ми зимували завжди в цій нижній меншій хаті, щоб тепліше було.
Угу.
У мене було ліжко моє е, отут е, біля, як же, ну, ти ж повинна пам'ятати, е, в- біля цього вікна, що виходило на город. Е, Одне вікно виходило в двір сюди на сарай, а друге на вікно.
Угу.
А е, тато з мамою е, в- ну, в, у- в ногах було їхнє ліжко у мене. От, і це я лізу до себе під одіялко, а так любила ж читати. Я з бібліотеки не вилазила. Е, Наберу це книжок, а світла в на- у нас е, е, електрика появилася, як я вже була в Котовську.
Мгм.
От, е, це вже був одинадцятий клас у мене, як у нас появилося це світло.
Угу.
А був каганець, і то ще й вось- восьмерик казали, бо номер скла було во- восьмий номер скла.
Мгм.
А дванадцятий, то це було велике таке скло. І у нас отут, де вхід в кухню, е, е, тато зробив, ну, така висіла як поличка, і це на висоту аж туди майже під стелю ставили е, ту, той каганець, він так називався каганець, газовий, газ туди наливали, от, щоб е, освітлювало.
Угу. Угу. Угу.
А ввечері вже, як я хотіла читати, а е, газ, е, га- газ вже економили, бо дороги ж не було в село. І оце як моро...
Ну, газ це керосин?
Газ, да, керосин. Е, От, е, економили, бо не часто завозили його в село. Е, От. І оце мені, мама то запалить отой мені во- восьмий номер каганця, а коло лі, коло ліжко було, а в головах стіл стояв. І я оце вимощу подушки собі е, біля столу, поставлю той каганець і прикручу Цей гніт. Е, от, із е, газети зроблю е, абажурчик отакий, щоб мені ж тільки світило на книжку. Е, А, а мама оце ж з- задрімає, вже задрімає, прокинеться. Галю, е, гаси е, каганець, бо гасу ж немає. Е, та. Зараз, мамо, я дочитаю. Я гасю цей каганець, включаю радіо, бо десь чи о десятій, я вже не пам'ятаю, по яких днях, була передача по радіо м, «Театр перед мікрофоном». І оце читали п'єси, ну, ра- ролі е, різні е, м, артисти оце читали, і я це лежала і слухала.
Спектакль. Угу. Як вистави, радіовистава.
Е, Да, да, театр називався «Перед мікрофоном».
Угу.
Оце отак було. О.
Так він був, коли я маленька була. По радіо «Театр перед мікрофоном» називалося.
М, Ну, от я чогось, я чогось уже не пам'ятаю за тебе, а за себе я це дуже добре.
Ну, назва зберіглась. Так. Мені здається, була.
І так я ж лежала другий раз і ждала, не сплю, не сплю, а жду.
Угу. Угу. А це ж пізно, десята година, це дуже пізно.
Звичайно. Чи сльозка, зочка, очищаєш.
Ну да, да. Очищалочка.